Всім привіт! Початок весни — чудова пора року, але так буває, що багато роботи, а ти в обід уже не маєш сили, хочеться полежати. Це авітаміноз. І треба приймати вітамінно-мінеральний комплекс. Коли мене питають, чи є у вас в компанії Coral Club такі вітаміни, я кажу: так, самі найкращі є Пренаталь Плюс, виробництво Німеччина, GMP стандарт, а це говорить, що можна в будь-яких країнах. І саме головне, зверніть увагу, якщо їх дозволили вагітним, то це дуже високої якості вітаміни. І склад шикарнючий, просто шикарний. Якщо подивитися, в складі є всі вітаміни групи В, вітамін Е, що дуже важливо для судин, біотин, йод, селен, цинк, фолієва кислота, така хороша дозировка. І саме таке, що дуже рідко буває, тут навіть є омега. І не просто омега, а витяжка з омеги, ДГК. Тому рекомендую, збираю акцію плюс 5 плюс 1. Хто бажає, звертайтеся. Дуже класні. Я їх завжди приймаю, щоб були волосся в гарному стані, нігті, шкіра і взагалі стан, щоб була енергія.